Бродівських вертолітників проводжали в останню путь усім містом. Пішою ходою за тілами героїв йшли від військової частини, де служили льотчики, до самого цвинтаря. Похоронну процесію вздовж усього міста по обидва боки дороги зустрічали люди із живими квітами та національними жовто-блакитними стягами. Далі командирів вертолітної ланки окремої бригади армійської авіації 8-го армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України майорів Руслана Плохотька і Сергія Руденка відспівали у храмі та віддали землі і небу на місцевому цвинтарі. Старшого ж лейтенанта бортового авіаційного техніка Ігоря Грішина повезли для поховання у Берлин. У селі новітнього героя України також зустріли живим ланцюгом. Учні, педагоги та місцеві жителі скандували «Герої не вмирають». Відспівали та відмолили вертолітника усім селом.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
І я воскрешу його в останній день.
Берлинці залишили усю роботу, зачинили магазини і гідно провели в останню путь сучасного героя України. Односельці з гордістю та болем розповідають, що Грішин, будучи військовим пенсіонером, першим пішов на захист територіальної цілісності України.
Та шкода, шкода. Мій зять теж воєнний, і там десь в Василькові на аеродромі теж, і троє діточок вдома. Шкода. Чого то таке має бути? Тяжко кожній матері на серці. То так як, воно так як моя дитина здається, бо то такі Ой.
39 років, що б то здавалося, жити і жити молодій людині, відходить, не доспівавши пісні свого життя, подружнього життя.
Усе суєта людська, що не залишається по смерті, не залишається ні багатство, ні супроводи слава.
Щоб вшанувати його героїчну пам'ять, молитвою нашою просячи заступництва перед Богом за прощення провин і за мир душі його, і з Богом дякуючи за довершення того великого подвигу, що він віддав своє життя.
Попрощатися із одним з кращих льотчиків України приїхало у Берлин і вище військове керівництво.
Взагалі, те, що зробили ці офіцери, вони всьому світу продемонстрували гуманність і взаємовиручку, тому що вони ні на кого за всі дні перебування там участі в антитерористичній операції ні на кого не застосували свою зброю. А стосовно них була ця зброя застосована. Всі досвідчені, всі мають участь в миротворчих операціях.
Попри те, що Грішин родом зі Слов'янська, над яким, власне, і загинув, вічний спокій знайшов на бродівській, берленівській землі.
Духами праведних померлих, тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають.
І упокій усопшого раба Твого, новопреставленого убієнного Ігоря за волю України. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
У цю найважчу хвилину рідних та близьких Ігоря Грішина підтримали керівники області та району.
Подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Він народився в Слов'янську, але знайшов своє щастя, знайшов свою любов, знайшов своє кохання тут, у нас на Галичині, на Львівщині. Тут в нього народилися діти. Тут він любив ходити вуличками села Берлин, міста Броди. Він тішився життю, він любив сім'ю і любив свою державу Україну. Коли в перші дні, в перші години агресії в Криму Ігор Грішин, будучи звільненим, вже міг бути вдома, тішитися сім'єю, тішитися дітьми, але він просто прибіг до районної ради і казав, як я можу поїхати боронити державу, боронити своїх дітей, боронити Україну. Він дуже був задоволений, був радий від того, що нарешті він зміг знову сісти у свій улюблений вертоліт. Він дивиться сьогодні на нас, він підтримує нас, він любить вас. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести його останню дорогу.
Знаєте, коли ми колись казали слово «герой», ми цього не усвідомлювали. Зараз ми хоронимо Ігора Грішина, молодого чоловіка, молодого патріота своєї держави, який народився в Слов'янську і загинув над своєю рідною батьківщиною.
Земля українська поповнилася ще 5 героями. Героями, яких стала Бродівська земля. Ще 2 місяці тому ні для кого не було в Бродах на Львівщині, в Україні відоме прізвище, чи це Грішин, чи Сабада, чи Топчій, чи Руденко, чи Плоходько. Сьогодні ці прізвища кожного на устах. Ще 2 місяці тому ці прізвища були невідомі мені. Я їх дізнався в кабінеті заступника командира частини. І на моє здивування, не знаючи прізвищ, виявилося, що двох з тих хлопців я знаю особисто. З-поміж них і Ігор Грішин. З Ігорем нас доля звела в той час, коли на Київському Майдані гинули люди. Він ще із ще одним своїм другом був у нас в районі самооборони. Орієнтовно 20 лютого ми довго, десь до години часу, сиділи, розмовляли в мене в кабінеті. Він мені розповідав про свою сім'ю, він розповідав про свою службу, про свою родину тут і в Слов'янську. І десь він в мене поміняв от те бачення Сходу. Він в моїх очах повстав як добрий сім'янин, як чудовий військовослужбовець, як прагнучий захищати свою батьківщину, як патріот.
Христос воскрес із мертвих, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Вічна пам'ять, вічна слава героям!
Дії проводяться постійно. І тоді, зразу після загибелі наших вертольотів, і кожного дня. Уже 4 дні пройшло, як черговий раз було знайдено місце розрахунка, значить, ПЗРК, значить, який був ЗРК, зенітно-ракетний комплекс, який був предназначений для того, щоб збити наші вертольоти. Поряд з ними були ваші колеги з Росії, і зараз Росія, значить, протестує, щоб ми видали їхніх представників мас-медіа. А вони були тільки з однією єдиною цілею, щоб в черговий раз подивитись горе, яке вони принесуть в домівки наших військовослужбовців. Тому йде постійна боротьба, значить, йде постійна робота по виявленню таких точок, які існують на території східних областей нашої держави. Ми покладаємо надію, що скорим часом буде стабільність і ми зможемо виконати всі завдання по завершенню антитерористичної операції.